Добрий день! З вами знову я, Наталя Шадріна, і знову ми зустрічаємося на уроці біології. На минулому уроці ми з вами познайомились із сучасними екологічними проблемами України та всього людства. І з'ясували, що з однією із проблем є забруднення навколишнього середовища. А що спричиняє забруднення довкілля? Та чи можна це передбачити? Давайте розберемося. Тема нашого сьогоднішнього уроку – види забруднень, їхні наслідки для екологічних систем. Забруднення довкілля – це надходження в навколишнє середовище речовин та енергії, що призводять до порушення структури і функцій біосистем. Для цього є спеціальний термін. Тобто полютант – це будь-яка фізичний агент чи хімічний агент, який потрапляє у навколишнє середовище і спричиняє негативні наслідки. Забруднення довкілля може статися з будь-яких причин. Однак найбільш розповсюдженими природними чинниками є цунамі, повеня, виверження вулканів, великі пожежі або ще якісь. І це залежить від регіону. Забруднення навколишнього середовища може бути спричинені і антропогенно, тобто діяльністю людини. І знову таки на перший план виходять сільське господарство, чорна та кольорова металургія, хімічна промисловість, енергетика і транспортні засоби, передусім автомобільні. За природою полютанти, тобто забруднювачі, класифікують і розподіляють так. До першої групи належать механічні, сюди відносяться побутові відходи та сміття, пил, сажа тощо. В наступну групу до фізичних належать теплове, шумове, світлове, радіаційне та інші види забруднення. Ну, наприклад, шумове забруднення. Рівень шуму у місті та на природі або на різних видах підприємств є різним. Так що, коли ви буваєте на природі, почуйте звуки шепоту листя, спів птахів і не вимикайте, будь ласка, дуже гучно музику. Світлове теж можна навести приклад, бо дуже багата кількість світла може порушувати не тільки біоритми людини, а і біоритми тварин. Коли кажуть про наступну групу біологічних забруднювачів, то частіше за все згадують віруси або бактерії, що спричиняють деякі хвороби у людини. Але це не зовсім так. Можна навести сюди і приклади деяких рослин та тварин, які були завезені із інших територій та зараз займають на території України дуже великі площі, витісняючи звідси ті рослини та ті тварини, які є тут постійно рослинами.
Отже, забруднення довкілля відбувається внаслідок надходження нехарактерних механічних, фізичних, хімічних або біологічних забруднювачів.
Які ж наслідки забруднення можуть бути для штучних та природних екологічних систем? Але давайте спочатку згадаємо, що є такі рівні організації біологічних систем. Якщо ми починаємо з найменшого, то це молекулярний, клітинний, потім наступними виділяють тканинний та органний, далі організменний і вже пішли надорганізмові рівні. Це популяційно-видовий, екосистемний та глобальний біосферний. На рівні біосфери наслідками можуть бути озонові дири, кислотні опади, парниковий ефект тощо. На рівні екосистем спостерігається порушення їх структури та функцій. На популяційно-видовому рівні ми можемо побачити у рослин зміна будови або морфологічні зміни у коренях та пагонах. Якщо ми кажемо про насіння, воно теж гальмує, бо йому не, не вистачає е, життєвої сили для того, щоб прорости. В популяції тварин відбуваються зміни структури самої популяції, як то етологічна, як то просторова, статева та інші. І якщо ми кажемо на рівні одного якогось організму і не будемо торкатися вже тварин, а перейдемо тільки для людини, то тут можна побачити, що є індивідуальні вади розвитку або навіть такі дефекти, які створюють і призводять до онкологічних захворювань.
Щоб розробляти методи боротьби із різноманітними забрудниками, їх необхідно спочатку ідентифікувати. Для цього роблять специфічні тестування або безпосередньо на місці, наприклад, виявлення кількості шкідливих речовин у повітрі, або взяті проби привозять до спеціальних лабораторій, наприклад, проби води або ґрунту. Таким чином, після порівняння можна стверджувати про якість довкілля. Розрізняють такі стани навколишнього середовища. Сприятливе – це практично забруднення відсутнє. Відносно сприятливе – забруднення буде допустиме, але не вище Г Д К. Відносно несприятливе – помірно небезпечне, у ґрунтах вміст П Д К де є підвищеним. Несприятливе – небезпечний вміст Г Д К у ґрунтах і повітрі перевищений.
Надзвичайно несприятливе. Надзвичайно небезпечний вміст Г Д К перевищений у всіх середовищах існування.
Все те, що включає система екологічних нормативів, ви можете побачити на наступному слайді. Всі екологічні нормативи затверджуються та регулюються Законом України про оцінку впливу на довкілля, який був затверджений дві тисячі сімнадцятого року. Ще одним із видів діяльності є екологічне прогнозування. Результатом його є деякі прогнози до змін клімату, а також екологічні карти, на яких можна вказати стан забруднення ґрунтів, стан забруднення водойм тощо. І так, сьогодні на уроці ми розглянули, які бувають види забруднювачів і як вони впливають на стан штучних або природних екосистем. І вже на наступному уроці ми з вами більш докладно розглянемо тему, як впливає діяльність людини на стан атмосфери. На цьому наш сьогоднішній урок з вами завершено. До наступної зустрічі!